Я вітаю усіх глядачів телеканалу «Київ». Ми розпочинаємо нашу програму «Столиця». Як завжди, у першому нашому ефірі на мої та ваші запитання відповідають народні депутати України. Сьогодні адресувати запитання будемо Олександрові Бригинцю. Вечір вам добрий.
Доброго здоров'я.
Отже, шановні глядачі, долучайтесь. Телефон прямого ефіру незмінний двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Сьогодні ми будемо говорити про закони про люстрацію та амністію, а також про особливий статус Донбасу. Маєте цікаву інформацію або е, хочете уточнити деталі, будь ласка, телефонуйте, мій гість залюбки вам е, повідомить все, що знає, я сподіваюся. Олександре, скажіть, будь ласка, чи брали ви участь вчора у закритому засіданні і чи голосували за ці закони?
Ви знаєте, е, насправді я брав участь і я голосував і голосував за. Бо виходить дуже дивна історія, коли двісті сімдесят сім депутатів проголосували за, mm-hmm. ніхто не викл-, не вийшов з зала, ніхто не сказав, що він не голосує. А потім, коли виходить з зала, кажуть, я не голосував, я не голосував. І так починаєш дивитись, ніхто не голосував. Яка причина? Ну, популізм. Чому? Закони справді складні, вони неоднозначні. Всі розуміють, що буде хвиля обурення людей, які ще не розібрались з законами, буде підігрівання ситуації з боку певних політичних сил. І кожен думає, та не буду я висловлювати свою позицію, пересижу тихенько, а там як буде. Я вважаю, що це неправильно, тому я зразу після голосування, я не лише повідомив, як я голосував і що я голосував за ці закони, а я виклав розуміння того, як це є. Mm-hmm. І, на жаль, справді, популізм – це дуже великий біч. Всі хочуть, щоб закони приймалися е, тільки такі, які всім будуть подобатись. Ну так давайте приймемо закон, що всіх завтра буде зарплата п'ять тисяч доларів і кожному видамо, видамо п'ятикімнатну квартиру на Хрещатику та ще й з видом на Дніпро. Так не буває.
Дивіться, я буду просити вас, щоб і нашим глядачам ви розтлумачили суть цих законів, але перед цим я запитаю, звідки виникла необхідність ухвалювати ці рішення у закритому режимі?
Добре, звичайно.
І ви сказали, що люди не розібралися в законах. Можливо, варто було би провести цю роботу, роз'яснити?
Абсолютно, я абсолютно згоден. Я е, сам здивований, чому, е, ну, ви розумієте, дискусія в ефірах навіть і публічна, вона ведеться на рівні, який не дає можливості зрозуміти людині, про що йдеться. Тобто я дивився кілька ефірів перепалок між різними людьми, е, кожен висловлює свою позицію, але вони не стосуються ні суті, ні ідеї, які там закладені. Просто, типу, варіант дурак, сам дурак. Звичайно, це неправильно. І мені здається, що і, і прес-служба президента трошки не допрацьовує, тому що я розумію, що президенту самому говорити про певні тонкощі, які стоять за законом, часто не можна. Він е, повинен відстоювати ніби обличчя цього закону, а говорити про якісь там більш складні речі повинні якісь інші люди, а їх, на жаль, сьогодні немає. Ну, не так вже й багато. Це перше. Друга частина, Це чи, чи, обговорення закону точно мало бути в закритому режимі, тому що нам подали певну інформацію, яку я знав. Чому? Тому що я дуже багато часу проводжу в АТО, і я прекрасно розумію деякі речі, які інші депутати дивляться по телевізору. Але для них треба було розказати і про, ну, про багато що. Так от, на мою думку, голосування, обговорення мало бути точно в закритому режимі, а голосування, як на мене, в, якби не було виборів, воно б пройшло би точно у відкритому режимі. Але зараз депутати вирішили сховатися за закритим голосуванням.
Угу.
І, на жаль, е, на жаль, е, ну, ну це правда.
Ну, сховатися, що ви маєте на увазі?
Тобто, сховатися, вони проголосували за, але оскільки
Сховатися? Чому вони, чому ви думаєте, що українці проти цього? Чому ви думаєте, що...
я не думаю, я думаю, як вони думають.
Ага.
Коли я починаю говорити довго з людиною, вона задає багато різних питань, і зрештою ми приходимо до розуміння, що інакше зробити не можна було.
Угу.
Тому що коли мені кажуть, от мені нещодавно в Фейсбуці написали, над нами Кремль сміється. Я кажу, мені пофіг, як сміється Кремль, для мене важливо, щоб не плакали наші матері солдатів і жінки їхні.
Угу.
Тобто більш важливо думати про те, що є в Україні. І я вам скажу так, два тижні тому приблизно відбулось підписання Мінських угод. Що змусило Путіна дати команду підписати ці угоди, які в принципі є на користь України, там все на користь України, в тому числі припинення вогню, обмін полоненими, контроль над кордоном, ну, надання тимчасового статусу, хай буде тимчасовий статус, багато інших пунктів, спільний контроль з боку ОБСЄ і так далі.
Угу.
Тобто все це нам підходить. Якщо це діяти строго по тому, що написано, все влаштовує Україну. Що змусило Лаврова це підписати? Я цього не знаю. Я не можу зрозуміти, яка...
Що може змусити терористів все-таки припинити цей вогонь? Тому що попри оголошене перемир'я, попри мінські е, домовленості і угоди, сьогодні
Я, я розмовляв з дуже з багатьма спеціалістами з, з приводу воєн різних і різних перемир'я. Ніколи, ні в жодній війни перемир'я не означало миттєве припинення війни всіма.
миттєво.
Е, ну, е, подивіться, може ви не звернули увагу, але, значить, варто це зробити. Кілька днів тому група ЛНРівців оголосили, що вони виходять з складу ЛНР.
Угу.
Ще якісь бандити вдають, що вони не підпорядковані центру. Керівництво ЛНР і ДНР, терористичних організацій цих, вони заявляють, що вони не мають ніякого стосування до цієї угоди. Тобто формально кожен намагається награти собі бали. Але при всьому при тому, що вони говорять багато різних речей, нібито вдаючи свою незалежність від цієї угоди, вогонь реально припинений на дев'яносто п'яти відсотках ліній, ну, то, част, ну, позицій.
Угу. Угу.
Таким чином, з одного боку, терористи вдають, що вони не припиняють вогонь, а насправді це тільки імітація для того, щоб, ну, якби, Похизуватися перед своїми всередині, сказати, нам ні Путін не указ, ні угода не указ, ми це робимо. Але насправді ем, йдуть дуже важливі процеси. Ми стежимо про що, те, що говорять американці. Вчора вони, кілька днів тому вони казали, що шість батальйонних груп залишилось, тепер вони кажуть, що залишилося чотири. Сьогодні є інформація про те, що обстріляли е, теплоелектростанцію в Щасті.
Угу.
Що це означає? Це означає, що терористи не сподіваються тримати контроль над Луганськом, бо без цієї теплоелектростанції дати електрику Луганську неможливо.
Угу.
Значить, раз вони знищують цю станцію, на яку не впав жодна бомба і жодна міна. Вони її берегли, бо вони збиралися її завоювати і підключити струм до Луганська. Це не у них цього плану немає.
Угу.
Швидше за все, вони всі розуміють, що їм доведеться здаватися і відступати. Таким чином, повертаємось до Мінська. Щось змусило Путіна підписати угоду. Що, я не знаю. Ніхто вам цього ніколи не скаже. Це велика міжнародна таємниця. Але щось змусило його це підписати. Тепер Україна бере цей папірець, який був написано, і виконує всі пункти цієї угоди.
Угу.
Для того, щоб ті, хто дав команду Путіну підписати це, я думаю, що це Обама, я думаю, це НАТО, я думаю, це Меркель, сказали Путін, дивися, Україна виконала всі ці пункти.
Угу.
Де твоє виконання? Немає. І тоді в дію вступить оте, що вони йому сказали, а ми не знаємо, що.
Що?
Я думаю, Порошенко знає, про що йдеться. Я думаю, вища еліта держави знає. Я цього не знаю, я до неї не належу.
Знаю.
Так от, якщо говорити далі, то цей закон, який був вчора прийнятий, і один, і другий, і про амністію, і про е, тимчасовий, я не кажу не особливий, я кажу тимчасовий стан.
Особливий статус? Ну, тим...
Це більш важливо, слово тимчасовий тут більш важливе, ніж слово особливий.
Угу.
Так от, обидва ці документи, якщо вони будуть точно виконані в тому вигляді, як вони є, вони абсолютно точно е, е, в інтересах України.
Угу. Україна.
Але більшість людей, які виступають проти них, вони говорять про те, що за цими законами вони бачать щось інше. Так я вам скажу, якщо ви опишете оцю конструкцію і скажете, що це таке, мало хто вам скаже, що це стіл. Всі будуть казати, отака, отака, такої форми, такого розміру. Люди будуть казати, не знають, що. Ви скажете, да це стіл. Не треба вигадувати. Там все написано. І якщо якісь пункти не будуть виконувати, значить не буде виконуватися весь закон. Написано, якщо терористи складуть зброю протягом тридцяти днів, амністія починає діяти. Хіба це погано? Хай складуть зброю, ми частину з них амністуємо. Але чи складуть вони зброю, чи ні, це вже Путіну вирішувати.
Це вже вирішено.
І хай росіяни скажуть, хотять ли русські війни. Оце дуже важливо. Тому е, е, в законі передбачено багато чого корисного для України.
От зараз ми поговоримо про це багато корисно і детальніше про закон, але своє запитання досить довго вже людина чекає на зв'язку.
Добре, да.
Вечір добрий вам.
Так, два коротких запитання. Перше, тут дуже важливо, щоб були більш-менш взаємні погляди на розв'язання конфлікту на Донбасі між прем'єр-міністром і президентом.
Да, будь ласка.
Президент чітко говорить, що він за мирне врегулювання. Пан Яценюк, по судячи по останніх крайніх заявах, дещо іншої точки. Тому це перше. Друге, дуже важливо, щоб дійсно ті голови адміністрації, які призначаються в Донецьку і Луганську область, зокрема, як ви можете прокоментувати призначення пана Москаля в Луганську, все-таки він більш хороший міліціант, але як військовий, можливо, у нього досвіду замало, чи це не спровокує загострення ситуації в Луганській області? Прошу.
Дякуємо вам дуже.
Е, дуже хороше питання. Знаєте, е, справді ви говорите абсолютно точно про те, що бажано ідеальні погляди, але давайте говорити щиро. Е, політики не завжди говорять те, що думають, не тому, що вони е, хочуть обдурити, а тому, що така, ну, політична ситуація. Я допускаю, що президент і е, прем'єр-міністр думають однаково, але кожен дає свої меседжі. Якщо президент відповідає за міжнародну політику і їде в Америку, щоб виступати на певних заходах, він декларує певну частину. А прем'єр-міністр говорить про те, що, як він сьогодні сказав, абсолютно правильно, якщо Донбас ми не будемо контролювати, гроші ми не дамо. А, але вони говорять одне і те саме. Президент говорить, що у нас є мирний закон, закон про мир, у нас є статус, значить, тимчасовий, ми будемо допомагати Донбас відбудовувати, це правда. Але друга частина продовження цієї правди – це в тому, що але якщо цього не відбудеться, то ми гроші не дамо. І фактично вони говорять одне речення, один починає говорити, інший продовжує. Mm. Тільки е, це побудовано так, щоб людям здається, що це різні думки. Але це одна і та сама думка, і вона точно прописана в цьому законі. В законі написано про те, що Україна зобов'язана виділити гроші е, на соціально-економічний розвиток Донбасу. Але скільки цих грошей буде виділено? Ви ж можете дружині дати одну гривню з зарплати, а можете віддати всю. Це ж така історія. Так от, в даному випадку все буде залежати від того, як буде працювати місцева влада. І я другу скажу річ. Ну, люди, ну ми ж всі говоримо про те, що у нас нема громадянської війни і що з нами воюють російська армія і бойовики Російської Федерації. Ці люди, і російська армія, і російські бойовики не беруть участь в виборах. І якщо будуть проходити чесні вибори в Донецьку і в Луганську, під наглядом О Б С Є, в присутності безлічі, безлічі, безлічі спостерігачів з усього світу, і ми всі зможемо доводити, приїжджати, розказувати, висувати туди найкращих людей, ми що, всі щиро думаємо, що там весь Донбас проголосує проти України і виступить тільки виключно за сепаратистів? Ну тоді, якщо ми всі так думаємо, то нам треба точно від нього відмовитись. Ну це ж неправда. Там є люди, які підтримують бандитів, є люди, які підтримують ідею е, переходу в Росію, але таких людей, очевидна меншість. Тому задача наша полягає в тому, щоб змусити Путіна і місцевих бандитів провести абсолютно прозорі вибори, наскільки це можливо. І для цього залучити всіх, кого можна. Але якщо вибори відбудуться нечесно, і весь світ їх не визнає, тоді їх можна буде скасувати і сказати, вибачте,
На кому лежить відповідальність організації? От хто має на українській державі?
на, на українській державі. Звичайно. От дивіться, от я ще скажу.
Зрозуміло.
Значить, дуже багато таких речей, коли нам кажуть, от я був сьогодні в дискусії з одним представником дружньої політичної сили, він казав так, навіть в Придністров'ї відмовились фінансувати Придністров'я. А я кажу, що ж тут дивного? Якщо б Молдова не визнає Придністров'я свою частину, вона його не фінансує.
Не фінансує.
Але якщо ми визнаємо е, е, Донбас своєю територією, ми і повинні її фінансувати.
Фінансує.
Тут нікуди не дінешся. Але головне, як будуть ці гроші е, витрачатися.
Використати.
І ми говоримо, да, ось вам гроші, але ось закон України, по закону України ці гроші рухаються таким способом. І якщо у нас є корупція і розкрадання бюджетів по всій Україні, ну принаймні може ж наша влада зробити так, щоб хоч в одному регіоні будь-якого розкрадача тут же впіймали, показали його людям і засудили.
Ну, може чи не може, це, це запитання відкрите.
Ні, ну я сподіваюсь, ну принаймні.
Олександр, дивіться, в нас є ще запитання про призначення Москаля, але вже досить давно з області людина телефонує і досить давно чекає, тому слухаємо, а відповідаючи на це запитання, від, розкажемо і про Москаля. Алло, вечір добрий.
Е, Добрий вечір.
Добре здоров'я.
Е, Я хочу висловити свою думку, що це дуже правильна угода. І мене дивує деякі партії, які не підтримують це. Я як, м- я як мати, як жінка, е, це просто з усіма руками за цю угоду.
Вибори. Вибори.
І просто кожного дня Господа прошу, щоб це перемир'я було дійсно і щоб це все було здійснилося. Тому, ну, я сподіваюся, що все буде добре.
Дякую, дякую вам за ваші слова. Е, я вам скажу так, що е, є шанс. Є шанс. Ви знаєте, що внесений законопроект про фінансову військову допомогу Україні. В четвер він буде голосуватися е, після виступу президента в Сполучених Штатах. Е, е, я думаю, що йдуть серйозні процеси. Багато хто уявляє собі війну так, як це було, ну там, умовно кажучи, сто років тому. Тут солдати, тут солдати, вони між собою поштовхались, хто кого більше вбив і виштовхав, той і переміг. Сьогодні війна – це дуже велика комплексна справа. Коли ми говоримо про гібридну війну, то і гібридна перемога в ній повинна бути. От світова спільнота, яка воює на нашій стороні, вона не завжди бере зброю в руки, але вона робить свої речі. От говорили про те, що буде катастрофа з Росією, якщо нафта буде коштувати менше ста доларів. Вже дев'яносто шість коштує. Тобто багато процесів відбувається.
Клітка, в якій сидить Путін, стає все меншою і меншою. Путіна вже давно завалили економічними санкціями, але зрозумійте, Європа боїться, що розпад Росії буде таким же болісним, як, припустимо, розпад Ірака, коли різні частини почнуть воювати одна з одним, а там ще є атомна зброя.
Угу.
Тому, звичайно, можна зробити все, щоб цей режим впав, але треба зробити все-таки так, щоб він впав акуратно. І, на жаль, головну жертву сьогодні приносить український народ, українські матері, українські солдати. І те, що ми говорили про Москаля, Москаль має великий адміністративний досвід, він працював і в Криму на високих посадах і так далі. Він е, розуміється і в господарстві, він розуміється і в міліцейських функціях. Е, губернатори не ведуть війну, вони організовують життя. І в даному випадку, мені здається, що він, як людина досвідчена, людина, яка знає е, цей регіон, е, це буде хороший чоловік. Більше того, я вам скажу, ну, уявіть собі, начальником міліції в цій області працює людина, яка є генерал-лейтенантом міліції. Уявляєте собі, це, ну, міністр може спокійно бути з такою, з таким званням, але людина пішла з пенсії, повернулася на роботу і займається там цими питаннями. Е, насправді в армії, особливо в територіальних батальйонах, є дуже багато людей, які мають, я зустрічався з одним е, вищим офіцером, який сказав, я був комбатом в дев'яносто другому році. З того часу він вже працював в Генштабі, т-т-т-т, він вже пройшов багато ступенів, але він тепер є комбатом.
Угу.
Я би сказав так, що сьогодні саме рівень комбатів, не тих комбатів, які світяться по телевізору, тому що справді дуже часто буває дивно, коли комбати не вилазять з телевізорів і розказують, які ситуації на, на війні.
Угу.
А я вам розкажу приклад. Не хочеться, звичайно, нікого ображати, але це була правда, коли один з заступників комбата в Києві розказував про те, яка катастрофа відбулася з дванадцятим батальйоном, а в цей час ми з Дмитром Андрієвським, моїм колегом, народним депутатом, були на тому місці, про яке він розповідав. Він розказував в паніці, казав, що всіх вбили, всіх знищили, а насправді був один вбитий, було сім поранених, але один вбитий – це не всі, і сім поранених теж не всі.
Угу.
Тому інколи е, людина, яка е, е, ну, якби подає інформацію в камуфляжі, вона теж не завжди відповідає дійсності. Я би сказав так, що е, ми всі віримо в те, що шанс досягти, змусити Путіна до миру є. Тому що те, що він підписав Мінські угоди, я не думав, що він їх підпише, але хто ж його змусив, значить є сила, яка його може змусити.
Угу.
Те, що сьогодні перемир'я триває рекордну кількість часу, стільки перемир'я ніколи не було. Це ще один доказ. Але цей час, ці дні ми повинні використати для того, щоб посилити армію, перекомплектувати, привести в порядок бойової техніки, привести в порядок моральний стан людей.
Угу. Це окрема розмова.
І я думаю, що це, що це обов'язково відбудеться, тому що мої поїздки, моє перебування в АТО говорить про те, що наша армія стає сильнішою і сильнішою.
Я... Там вона сильнішою, але треба, їй треба тил, їй треба хороший тил.
Слухайте, дивіться. <clears throat> Да.
Давайте зараз про це не будемо дискутувати. Є е, дзвінок від глядача.
Добре.
Це, я ще раз хочу наголосити, це тема окремої розмови. Вечір добрий.
Алло.
Алло, добрий вечір.
Добрий.
Доброго здоров'я.
Е, Олександр Михайлович, сьогодні у Фейсбуці читали, що там на вас компромат збирали, не вийшло. Е, ми дуже пишаємося, я і моя сім'я вами дуже пишаємося, особливо ті фотографії, яка в газеті «Моя Оболонь». Бровінцю не страшно визнати, що на війні буває страшно. Аби вони, ті, які шукали, подивилися ту фотографію і знали би, почитали ваші статті і де ви були. А ось у мене питання. Надалі ваші позиції в політиці. Чи буде балотуватись Зорян, вельмишановний, вельмишановний Зорян Шкіряк? А, що за молоденька дівчинка висувається по Оболоні? А от. І таке нескромне питання, чи е, немає інформації, коли буде гаряча вода на Оболоні? Дякую. Слава Україні!
Героям слава.
Героям слава. Ви знаєте, мені пощастило. Я живу теж на Оболоні, я живу на Мінському масиві, у мене вже з'явилась гаряча вода. Так що я дуже сподіваюся, що і у вас вона теж з'явиться дуже скоро. Хоча б ситуація з цією водою, вона дуже мутна. Я об'їздив багато міст України. Там є гаряча вода, і ніхто не економить. Чому в Києві вирішили економити, коли в інших містах не економлять? І чому вся країна синхронно не почала економити газ, я цього не розумію. Але менше з тим. Справді на війні страшно. Я це визнаю. І те фото, про яке ви говорили в газеті, там видно, що вираз обличчя у мене не парадний, і що видно, що в ньому є якісь емоції інші, ніж такі, які бувають перед камерою в столичних студіях. Але я це зробив для чого? Мені говорили, не, не друкуй це фото, ти показуєш себе з гіршого боку. І я сказав так, що а, ми, а хто з вас думає, що на війні не страшно? Хто думає, що е, люди, які сидять е, під бомбами чи під мінами, що це люди, які е, е, ніколи не думають про те, що їх можуть вбити, і вони е, кожного разу думають про те, що от би мене вбили швидше за Україну і так далі. Такого немає. Люди хочуть жити, і їм буває страшно, але це не страшно. Насправді, і, і на Майдані, і зараз люди просто розуміють, що іншого виходу немає. І, і перед, і долаючи страх, це роблять. З приводу виборів, да, справді, Зорян Шкіряк е, балотується від е, Народного фронту. Але мені здається, що важливо навіть не по Оболоні. Важливо дуже, щоб от закінчиться реєстрація всіх кандидатів по всіх двісті там, дванадцять ні, чи двісті вісімнадцять, чи під, по двох, двісті, скільки там округах, скільки їх буде реально е, можливість провести вибори. Ну, двісті точно буде. І дуже сподіваюся, що лідери всіх демократичних сил, в тому числі Блок Петра Порошенка, в тому числі і е, Народний фронт, в тому числі і, і Свобода, і інші політичні сили, вони е, просканують ситуацію в кожному окрузі і зупиняться на одній людині, яка має шанс перемогти того кандидата, який може представляти попередню владу, представляти недемократичні сили. Звичайно, якщо, якщо в якомусь окрузі буде людина від «Свободи» і людина від блока Петра Порошенка конкурувати між собою, немає смислу нікого знімати. Хай вони вдвох конкурують і люди вибирають. Але коли йдеться про якусь людину з заплямованою репутацією і представника демократичних сил, то заради демократичного кандидата всі повинні скласти, ну, зняти свої голоси. Так було зроблено великою мірою на виборах дванадцятого року, і так буде цього разу. Я не балотуюся по мажоритарному округу цього разу, тому що я є в команді президента, і президент вирішив, що для мене краще балотуватися в списку, оскільки я багато часу проводжу в АТО, і, ну, зрештою, хтось же повинен робити роботу не тільки в Києві. Чому я для себе, ну, от я багато зі мною дискутують, розказують, я кажу так, що сьогодні в країні війна. Для того, щоб виграти війну, ми всі повинні бути разом. Навколо кого треба бути разом під час війни? Ну, навколо головнокомандуючого. Я не говорю про те, що головнокомандуючий завжди правий. Але я не говорю про те, що е, всі його рішення можуть бути ідеальними. Я не говорю навіть про те, що коли закінчиться війна, ця консолідація повинна зберегтися. Але коли ми під час війни, от і питання це було, коли ми під час війни, розуміючи, що треба зберегти Україну, починаємо видумувати причини для того, щоб влаштовувати різні сварки, мені здається, це неправильно. І мені дуже сподобалося слова, в тому числі і президент це говорив, ще кілька політиків говорили, і Луценко про це говорив, про те, що давайте сьогодні домовимося, хто буде в новій більшості в парламенті. Давайте сядемо і напишемо головні тези, навколо чого і навколо того, як ми будемо діяти.
Угу.
І тоді принаймні не буде того, що ми будемо одне на одного е- говорити неприємні речі. Я сьогодні був в ефірі.
Дякую. На, на жаль, уже не маєте можливості розповісти.
До побачення, вибачте, будь ласка, що я не все сказав, що хотів.
Не маємо. Да. Дуже невпинно летить час прямого ефіру, це, це правда і це факт. Я хочу нагадати, що ми спілкувалися із Олександром Бригинцем, народним депутатом України. Вже буквально за п'ять хвилин у нашій студії з'явиться перший заступник голови ка ем де а Ігор Ніконов. Йому можна адресувати свої запитання за телефоном прямого ефіру двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Долучайтесь.